Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вчора зважували двох самців бройлерних індиків Біг шість у віці шість місяців і тиждень. Живою вагою вони були у нас один двадцять сім дев'ятсот, один двадцять сім. Сьогодні їх прибрали, почистили повністю. Хочу в цьому відео вам показати, скільки важить тушка, скільки вона втрачає е, при чищенні, а також розроблю одного індика по частинах і зважимо окремо ноги, окремо філе і окремо інші всі частини. Тазик важить шістсот грамів, знімаю тару. Тара по нулям. Ну, якось так, друзі. Не лезем. Так. Перший у нас двадцять один вісімсот сімдесят. Це тушка без потрохів, без печінки, без нічого. Це не так просто такого мамонта крутити. Зараз спробую іншого. Так, сунься. І другий товариш двадцять два кілограма чотириста тридцять п'ять грамів. Друзі, індик, котрий живою вагою важив двадцять сім і дев'ять, а сьогодні чищений важить двадцять два чотириста тридцять п'ять, в процесі чищення і забою втратив дев'ятнадцять відсотків цілих і п'ятдесят вісім сотих. А той, котрий був меншенький, двадцять сім кілограмів був вчора, а сьогодні двадцять один вісімдесят сім, втратив при чищенні рівно дев'ятнадцять відсотків. Це тушки без потрошків. Потрошки я не важила. Друзі, я розрізала індика на великі шматки. Філе поки що не відділяла. От зважу великими шматками, як воно є. От перша лежить шия. Першу зважив шию. Шия величезна, здоровенна. Знімаю тару. Вага шиї з частинкою спинки тисяча шістсот десять грамів.
Забираю. Тут у мене хребет, ну такий м'ясний достатньо, гарні, хороші шматки. Є такі супові набори, будемо казати. От ребра порубані, супові набори. Тут так само. Ставлю цю миску, знімаю тару і перекладу. Вон які гарні прям шматки м'яса. Це навіть це від бедра, від стегна. Так, хороших жирних супових наборів три триста вісімдесят п'ять. Далі. Два крила. Два крила в нас важать два кілограми дев'яносто грамів. Обнулю, тому що так покладу. Ой. Оце у нас отака грудина з шкірою на кісточці. Але великі кістки я звідсіля от витягла, ще десь кусок відвалився. Вага грудини з невеликою кісточкою вісім п'ятсот вісімдесят п'ять. Тут дев'яносто відсотків, навіть більше, це чисте філе. І дві ноги. Дві ноги, друзі, важать шість кілограм чотириста дев'яносто грамів. Ось така собі ножка. Може бути чудова, сиров'ялина в спеціях. Ох, смакота. І ще маленька є у мене отут потрошки. Зважимо вже й потрошки. Обнулила. Так, що це в нас? Це в нас шлуночок. Шлуночок сто сімдесят. Серденько сімдесят п'ять. Це просто, щоб розуміти вагу. А зараз разом зважимо. Печіночка двісті двадцять п'ять і манюнька селезіночка. Разом це все вага потрошків чотириста вісімдесят грамів.
Друзі, тушка цього індика, якого я розробляла, від живої ваги до тушки втратила дев'ятнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка. З того, що залишилося, тобто цілу тушку я розробила і прорахувала. Шия займає сім цілих сімнадцять сотих відсотка, хребет п'ятнадцять цілих дев'ять сотих відсотка, крила це дев'ять цілих тридцять одна сота відсотка, Філейна частина на кісточці зі шкіркою тридцять вісім сотих, тридцять вісім відсотків і двадцять сім сотих. Ноги обидві це двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка і потрошки зайняли дві цілих чотирнадцять сотих відсотка. Друзі, результат чудовий, гарний. Бажаю і вам таких результатів. І хочу сказати, що багато було питань вже, де ми брали яйце, що виросли такі індики. Ми купували у Сергія Носенко. Його номер телефону і посилання на групу Facebook я залишу в описі до цього відео. Звертайтесь, я думаю, що він вам запропонує те, що буде вас цікавити. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте. На все добре.